Їх синьо-жовтим стягом накривали, хтось липував і Господа мовляв, крізь білі сльози друзі гімн співали, у небі ангел стежку простеляв. Тримаймося, над площею лунало, чи світлі душі в небо відлітають. Героям слава, на весь світ звучало. Вони живуть, герої не вмирають. Запрошуємо вас до музею російсько-української війни, який було створено в опорному закладі Хорольська гімназія Хорольської міської ради Лубенського району Полтавської області в рамках реалізації державного загального проекту «Місце шани та вдячності».
2014 рік. Рік АТО. Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців. А мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, не синдром маячні. Ця війна не в далекій країні, не в Іракі чи десь там в Чечні, а в вишневій моїй Україні.
2022 рік – рік мужності. Герої, герої, герої! І туга, і гордість без меж. По серці знов мчить борозною черговий солдатський кортеж. Не я, тоді хто, кожен скаже, хто край від навали спасе і цілому світу докаже: вітчизна нам понад усе.
2023 рік. Рік незламності. Черговий виклик, постріли, війна. Черговий раз ми здобуваємо свободу. На жаль, життям та кров'ю козака, дітьми України славного народу. Героям слава, всім захисникам, що полягли за нашу Україну, за наше майбуття і щастя, і талант. Завдячуєм тобі, вкраїнський сину.
2024 рік, рік стійкості. І молиться мати й дружина, коли ж люте горе минеться, і тужить уся Україна, і бореться, та не здається. Герої, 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 найкращі в країни сини. Цей світ лиш врятують герої, герої нової війни.
2025. Саме зараз її вояки Україну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю на землю святу проливають, щоб країна війшла в майбуття, вільна, сильна, без чвар та війни, віддають найцінніше життя України найкращі сини.
Та шкода тих, кого забрали небеса, кого війна у смертні списки записала. Хай згасла свічка, але пам'ять не згаса, бо нас життям від смерті захищала.
Поклін низький вам, любі, до землі, за те, що нам дали можливість жити, за те, що не здалися в вогні, навчили Україну нас любити.